Друзі, всім привіт! З вами Жека Докучаєв і канал ТурІсторії. Сьогодні ми знаходимося на затокі річки Псел. На цій затоці я був місяць назад, і хто бачив відео, щучки дуже непогано попадалися. Не, не дуже великі, але дуже приємні щучки попадалися. Жодного, жодного окуня тут я не впіймав. Але я знаю, що на цій затоці дуже багато окуня. В той час він зовсім-зовсім не клював. Пройшов місяць, і сьогодні ми подивимось, що тут буде ловитися зараз. Щука або щука і окунь, або все разом, все перевіримо. Сьогодні я взяв лайт, сьогодні один комплект тест три чотирнадцять. І я вважаю, що мені цього сьогодні буде достатньо. І також сьогодні ще раз перевірю тему скруточок. Тоненьких скруточок зі стальки. Подивимось, чи буде на них клювати окунь, як вони будуть тримати щуку. Ну, вони, в принципі, будуть нормально тримати щуку. Головна ціль – перевірити, наскільки гірше буде клювати окунь. Я дуже надію, що він буде клювати. І з цією сталькою ми і щучок не будемо зливати, і ловити окуня. Зараз все подивимось, розкладаємось і починаємо рибалку. Поїхали. Коротко по комплекту. три чотирнадцять, як я сказав, це лайт, два п'ятдесят один зріст у нього, береговичок, мій улюблений е, Skyline. Е, Котушечка трьохтисячка Ultegra. Е, Тут я намотав новенький шнурочок нуль вісім. нуль вісім, тому що сьогодні все одно на першому місці щука. <laughs> Окуня також перевіримо, але щука на першому місці. Сьогодні я планую ще вийти з цієї затоки до самої річки Псел. Там у мене є місце, де у мене колись зрізала дуже-дуже гарна щука, і я весь час намагаюся її впіймати другий раз, тому сьогодні ми це те також спробуємо зробити. Там ми будемо кидати приманки побільше. нуль вісім шнурочок, це ю джі кей G-Soul, я вам фотографію вставлю, покажу. нуль вісім. Це друга риболовля. Сьогодні в кінці, думаю, пару слов зможу по ньому сказати. Як я казав, скруточка. Дивіться, ось така скруточка невеличка. Будемо надіятися, що якщо ми піймаємо велику щуку, вона за неї не закусить і не відкусить нам шнура. Починаю зараз перевіряти окуня, три грами джигріг і новинка від Select Snack. Таке щось похоже на Airtail, на Танту. Е, вже розловив, досить, досить непогано ловить. Поїхали, починаємо. Так, друзі, починаємо. Сьогодні, я скажу, вискочив тільки тому, що сьогодні тихо. Бачите, як дуже гарно. Вже не ранок, вже десь годин десять. Вітра сьогодні нема. Ну, під вечір трішки буде, але не такий, як у нас п'ять-шість метрів дув до цього. І рибалити Коли нема вітру, це супер-пупер. Да, для мікрухи, звісно, шнур товстуватий. Не так приємно це все робити, як на нуль третьому. <laughs> Але нічого. Основна задача сьогодні щучка. Ось, друзі, перша рибьошка – це невеличка щучка. Зійшла, все нормально. Навіть не помучили її. Так, бачите, окуня як не було, так і нема, але це перше місце. <laughs> Я думаю, далі він десь з'явиться. <laughs> Ви бачили, ви бачили цей тюк. <laughs> Дуже круто. Трішки бі... Ну, невеличка, трішки, може, більше. Також щучка. Ух. Також з краєчку, але поводок, я бачу, погнувся. Після, після першої не погнувся. О, друзі, зараз покажу поближче. Дивіться, бачите, кусок сітки прямо на... Бачите? Ось така штука в неї. Кусок сітки, і видно і ось тут. Ось такі у нас люди. Ось такі люди. Можна сказати, піймав її і навіть ще й допоможу. Дуже часто люди пишуть: ловиш, відпускаєш, тільки мучиш, треба з'їдати. Бачите, піймав, щоб відцепити від сітки. Я ж всіх так ловлю, я ж думаю, що вони всі в сітках, і всіх треба відчепити. Так, відпускаємо. Не тільки піймав і покайфував, а ще й гарну справу зробив. Поплила. Є. Так, відчуваю, що про окуня треба забути. Треба переключитись на щось більше, віброхвостик і цілеспрямовано ловити щуку. Ви бачите? <laughs> Дивіться, поставив ушедік в трьох дюймах біленького кольору. До речі, чув дуже часто, що білий колір гарно-гарно працює по щуці, і сама приманка ушедік, я дуже її полюбляю. Для мене це якийсь, можна сказати, симбіоз Easy Shiner і Swing Impact. <laughs> Ось, коли їх разом об'єднали, ось така штука вийшла. Ну, це для мене, я не знаю, як, як вони там її <laughs> робили, але дуже прикольний вібро, віброхвост, дуже гарно також грає.
Так, ось ще один цікавий містячок. Я в той раз ось десь так кинув і піймав щучку. Рівноміркою вів вздовж берега, і вона в травичці сиділа. Давайте подивимося, що у нас зараз вийде на цьому місці. Також завжди роблю експерименти з воблерами. Просто на них не клює і тому це в кадр не попадає. Зараз зберегу і покажу вам, що їх я також періодично кидаю, перевіряю. Палка слабувата буде для сто десятки, але що робити? Так, все перепробував, тут сьогодні нікого, нікого немає. Йдемо далі. Схід, схід, схід. Ну, бачите, закинув аж. Ну, бачите, порізи хвост. Не попала. Попала не дуже гарно. Зрозумію, що тут просто тут пресинг. Ще два чоловіка йдуть переді мною, і тому не дуже це добре. <laughs> І щучка, я вам скажу, теж непогано. Ого, я підсік. <laughs> Дивіться. Майже кілушка. Дивіться. Щучка, я думаю, кілушки може навіть нема. Бачите, білий колір, ушедік спрацював. Але удар, удар і те, як вона пручалась, це було круто. Дійсно, бій дала дуже гарний. Ось така малеча. Так, випускаємо. Скрутка. Скрутка, до речі, скажу вам, була в роті. Якраз десь отак. Так що ось, якщо б ще окунь ловився, було б зовсім круто. <laughs> Але окуня як не було, так і зараз його зовсім зовсім немає. Так. Пішло, пішло, пішло.
Так, це не риба. А, риба. <laughs> Зразу просто замерла і навіть нічого не робила. А ось тепер включилась. Так, ще одна невеличка. Невеличка. Якось перемоталась. О, все, тепер нормально. Невеличка, але зла і приємна. Будемо надіятись на когось побільше. Зараз ось, напевно, останнє містечко. Зараз його обкидаємо і будемо продвигатися до самого Псла і намагатися піймати якогось трофея. <laughs> Так, пролазимо. Дивіться, бобрик. Працює бобрик потихеньку. Сто раз ходив цією дорогою, але жодного разу не було так, щоб я йшов тим самим маршрутом. Стежка губиться і просто лізеш через ліс. Так, почнемо, як завжди, десь звідси. Але для початку нам треба перев'язати скруточку, тому що це дуже крива і мені не подобається. Думаю, почну з силікона, воблера також спробую. У мене є там сто десять, сто тридцять, один і вісім заглиблення, якраз тут буде дуже добре. І будемо надіятися, що ми когось піймаємо. Так, починаю з п'яти грамчиків і ось такого фатіку. Я думаю, для початку буде норм. Там далі буде глибше, там треба буде десь сім поставити. І може трошки більше щось поставлю.
Поїхали. Ви тільки подивіться. Осінь, осінь. Просто супер. Латачок, мальочок тікає. Там, де мальочок, є рибка. Друзі, я в той раз показував, але ще раз покажу, <laughs> тому що це дійсно краса. Бачите, ось кувшинка по центру, от там мілячок, а до мого берега приямочок. Ось підлажую під кувшинку і протягую цей приямочок. І в ньому я не раз ловив щучку. Дуже, дуже гарне місце. А ось так виглядає берег, вздовж якого я йду. Є, друзі, як я цього чекав. Але ж <clears throat> невелика. Я просто настільки <clears throat> налаштувався на трофей, що прямо от роблю проводку і думаю, зараз саме вона буде. А тут, як там були шнурки, так і тут сидять. Фу, ну місце круте. Мальочок під верхом, є рибка, мальочок, значить повинен бути і хижак. <clears throat> Трошки тобі пощастило, ще б трішки і все. І оку був би капець. Ох, так, ну нічого. Продовжуємо. Зараз ще хочу спробувати воблера, тому що силікон я пройшов дуже ретельно, дуже ретельно обкидав, нічого не було. Один раз щось таке начебто окунь. Але не те місце, не той час, у нас осінь. Псел, я сюди проліз, пробрався, тому не буду гаяти часу на окуня. Будемо ловити щуку. Інсайдер сто десять спробуємо. Минулого разу я дуже надіявся, що щучка є, що її тут багато, але вона вся сиділа в лататі. І я надіявся, чого я знов сюди прийшов. Я думав, зараз стане холодніше і кувшиночка в нас упаде, і вона вийде сюди на чистеньке. Але що того разу нікого по центру не було, що в цей раз, ну я ще скажу, тільки почав, ще йти йти, але нема нікого покльовок з центру. Оця щучка також тут біля-біля вже, біля латака, біля мого берега. І друге, що цікаво, ото дуже-дуже, як на мене, перспективний міляк. По центру річки Міляк, ну це просто супер. Але я що тоді, що, ну зараз побачимо, <laughs> звідти нікого не піймав. От я підла-, підлажую прямо під кувшинку і починаю сюди звалюватись. На тій бровці нікого ніколи, ну ні, ніколи, раніше я ловив. Зараз ось це друга рибалка, риболовля, немає жодної щучки. Всі були під цим, під моїм берегом. Чому так, зовсім не розумію. Мене там якось питали: Жека, ти довго знімаєш пташок, щоб засняти, як вони ловлять рибу? Чесно кажучи, як ото кажуть, на, на, на дурня. <laughs> Іноді буває, кидаєш спінінг, бачиш якусь гарну пташку пролетіла, сіла, думаєш, зараз домотаю і зніму її. Поки там домотав, ще разочок кинув, дивишся, її вже немає. А буває навпаки. Е, ідеш, бачиш, о, щось треба зняти. Поки дістав камеру, туди-сюди, починаєш знімати, а вона тобі бах і зловить рибу сама. Прям. <laughs> Ось так буває. Тому на ці штуки я дуже багато часу не витрачаю, тому що навіть ось це, що я знімаю, ну, що ви бачите відео, на це витрачається, я думаю, десь четверта частина часу. Тобто, якщо б я все це не знімав, не робив, я більше риби міг би піймати. <laughs> Тому ось так, стараюсь по мінімуму. Тобто, я можу знімати дуже гарно, дуже класно якісь штуки, але у мене просто не залишиться час на риболовлю. Тому ось такі ролики і виходять іноді, ну, сируваті. Сируваті. Щоб зробити класний ролик, треба оператора нанімати, а це не, не, <laughs> нереально. Ось якось так. Так що ось такий баланс намагаюсь тримати між якістю відео і <clears throat> якістю риболовлі. <laughs> Щоб я хоч щось піймав і... Ну, тобто, час витрачаю так от, балансую. Ідемо далі. Є, друзі, є. Скажи, що ти побільше. Ти побільше. Ну, це, звісно, не трофей, але побільше щучка. Приємно. Не заляпай мені камеру. Нас дивляться люди. Ух, є.
Ну, побільше. Мабуть, така, як в затоці була перша. Давай, зійди ще. Хоча я це все одно випущу. Ось, дивіться. Та ні, кілуха, кілуха є, є. Кіло може навіть, може навіть кіло двісті. Іди сюди, мала. Виліз на берег, тому що дуже незручно. О, зараз може її якраз зважимо. Я тут уже наговорив, що це кіло двісті. <laughs> Зараз побачимо. Так, дивіться, кіло сто сорок. Ну, майже, майже кіло двісті, як я і казав. Друзі, відпускаємо. <laughs> Відпустили. Продовжуємо. Трішки веселіше стало. Це вже майже, майже кіло двісті. Це вже, ну, в наш час, в, наші, в наших навіть не час, а в наших місцях. Воно ж хто де живе. Якби жити десь біля черкаських щук, то малеча. В наших краях це досить-досить непогано. І взяла так само ось уже на виході сюди, унизу. Як, в принципі, ота маленька. Воблер покидав нічого, повна тиша. Воблер перевірений, в який у мене є віра, я його вже розловив. Друзі, от тільки що розказував про те, що звідти не клює, і ось дивіться. І це було просто... Зараз розповім, якщо дістану. Також, ну така, може кілушки, кілушки немає. Але звідти, звідти. Зараз розкажу, як це було. Таке буває дуже рідко. Все нормально. Зійшла, можна сказати. <laughs> Таке буває дуже рідко, роблю я проводку. <laughs> Тик, відбил, відбилося. Два підрива, тик, відбилося. Два підрива, не відбувається. Не удару, нічого. Я ж починаю декілька, ну, знов два рази підкидую, а воно ніби у мене там вже нічого нема, ніби відрізало. Слабина, і потім тільки, тобто вона взяла і погнала на мене. <laughs> Ось так, дуже прикольно. <laughs> Я вже думав, там може крокодил якийсь. <laughs> Але звідти, звідти це круто. Перша, перша. Наплакав, бачите? О, дивіться, минулого разу вони були погарніші, пояскравіші, <laughs> посвіжіші. Рівень води і все, всі бутилки, все сюди поприносило. Тобто отут була вода. Бачите? Дуже багато сміття, дуже.
Тут все зовсім розвалилося, це дерево. Опа. Якщо чесно, я зараз ходжу і думаю тільки про одне. Мене буде забирати брат на машині. І я його попрошу купити мені шаурму. Найсмачнішу, найбільшу. Тому що я зранку нічого не їв. О! І мені дуже хочеться їсти. А коли дуже хочеться їсти, шаурма набагато смачніша. Друзі, обіцяв декілька слів за шнурочок сказати. Це у мене ю джі кей G-Soul. В початку відео я казав. Е, пару слів. Пару слів. Е, перше, діаметр чесний, правдивий. Японець. Японець, все чітко, все круто. Круглий. Він дійсно круглий. Що можу сказати? О, шумний. Я думаю, ви чуєте. Тим паче камера якраз, бачите, біля котушки. Шумнуватий шнурочок, шумнуватий. Зносостійкість у нього також дуже непогана. Ось дивіться, робочий кусок. Я, в принципі, сьогодні перев'язував тільки скрутки. Цей кусок у мене вже дві риболовлі. Ніякого, ну, не ворситься, нічого. Я рибалив на дешеві шнури, рибалив на дешеві, китайські, самі бюджетні, то я скажу, вони рихлі такі. Рихлі, вони дуже парусять, вони, ну, таке як мочалка, напитують воду. Це жорсткенький, по діаметру класний, все. Я ж кажу, оце у нього один недостаток, недолік, це те, що він шумить. Я до цього користувався також ю джі кей, цей оновлений X-Braid Upgrade, то ось десь вони схожі. Тут дуже міляк, ідемо, ідемо на, на наступне місце. Тут же в міляк воно виходить зовсім, зовсім мілко. В принципі, оці шнурочки G-Soul, чотирьохжилка і X-Braid Upgrade можете взяти на увагу. Зараз ви, думаю, всі бачили, як летять ціни вгору. Просто космічно. І ось, в принципі, це ще такі шнури, які і по якості дуже непогані, і, в принципі, ще плюс-мінус доступні для простих людей. Це, можна сказати, такий варіант ціна-якість. Ось ці ю джі кей-івські шнури. Метал то також Edgy Metal. У мене в інтернет-магазині їх ще поки що немає, але я обов'язково їх буду закупати, коли <laughs> розбагатію. Так що не забувайте за мій інтернет-магазин. Там по грузиках, по гачках, по розходниках дуже багато всього є.
Так що залітайте. І також, друзі, не забувайте за промокод слово ДОК. Його при оформленні замовлення вводите, там буде поле для того, щоб ввести. І сім відсотків знижки ваші. Сьогодні, як на мене, був день сурка. Дуже-дуже схожа риболовля з тією риболовлею, яка в мене була, ну, приблизно місяць назад. Дуже схоже. По кількості щучок начебто непогано, тоді було, було там кіло триста з чимось найбільше, сьогодні там майже кіло двісті. В принципі, дуже схоже, навіть, я скажу, в той раз трішки більше було щуки. Окуня як не було тоді, так його немає зараз зовсім. Зовсім. Я сьогодні отого снека, з якого починав рибалку, селектівська новинка, я його сьогодні, сьогодні дуже добре полоскав, нічого зовсім по окуню нулі. Як були, так і залишились. Хоча ці затоки — це дуже-дуже круті місця по окуню. Дивно, я навіть не знаю, куди він змістився, де він, де, де він є і де його шукати. Трофея, як завжди, немає, але я дуже надіюсь, що буде як з шаурмою, коли довго-довго не їв, <laughs> дуже-дуже смачна виходить шаурма, так само буде і з трофеєм. Рано чи пізно ми його знайдемо, спіймаємо, або просто переможемо, роз... дозволять плавати на човнах, і з човнами вже його знайдемо точно. <laughs> Ось такі справи. Все, друзі, з вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. До наступного цікавого відео. Все буде Україна. Давайте, пока.